Вітаю, друзі! Не знаю, як ви, а я в дитинстві не любила кисіль, особливо в школі чи в дитсадку. Для мене це була слизька рідина, поки не попалась мені книга з старовинними українськими рецептами. Наші бабусі зовсім не так його готували. Тепер це мій улюблений десерт. Дістала я свою заморожену малину, влітку наморозила, тепер треба готувати. Можна взяти любі фрукти. Перетерла її через сито, не хочу, щоб попадались кісточки. Додала ванілін, дрібку солі, всипала цукор і крахмаль. І краще взяти кукурудзяний. Перемішала і тепер поступово вливаю молоко і ставлю на вогонь. Постійно помішую, щоб не пригоріло. Варю, поки не загустіє і почне булькати. Розливаю по склянкам. Тепер треба притрусити зверху цукром. Це робиться для того, щоб не утворилась плівка. Я навіть не уявляла, наскільки це смачно. Смачного і всього найкращого!